Фреймут образилася на медіа, Педан обдумує усиновлення, а на Мадонну подали в суд. Про це все розповім сьогодні. Це Stories і я, Дар'я Божко. Українська телеведуча Ольга Фреймут потрапила в скандал. У мережі з'явилася її цитата про зневагу до чоловіків, які не йдуть воювати. Ця псевдозаява швидко поширилася і викликала хвилю хейту.
Я глибоко зневажаю ухилянтів, і мені огидно за чоловіків, які не бажають воювати за свою країну. Мені соромно перед англійцями за таку ницість ухилянтів. Ми тут із чоловіком у Лондоні пояснюємо їм, що не всі чоловіки в Україні такі жалюгідні.
Що це? Який чоловік? Чий це текст? Написала Ольга під дописом. Там вже викотили багато коментарів. Сама ж Фреймут вирішила розставити всі крапки над «і». Наголосила, що це не її слова, бо від початку війни вона не давала жодного інтерв'ю і лексикою, як у дописі, не користується.
Мої юристи вже шукають того, хто написав цю псевдоновину про ухилянтів і прописав як мою цитату. Сподіваюсь, що ми зможемо подати в суд та знайти автора, тому не вірте, будь ласка.
Донька Фреймут Злата Мітчелл теж отримала порцію негативу. Дівчина поділилася в інстаграмі знімком, на якому позувала в машині з надутими, як то кажуть, губками. Втім, шанувальники захейтили Злату за зовнішній вигляд. Зіркова мама не змогла пройти повз і кривдниці дочки, яка написала «яке страшне», різко відповіла: «Ви про себе? Самокритично, але згодна. Ви потвора». До речі, нещодавно Злата обзавелася власним транспортом. Про це вісімнадцятирічна дівчина теж розповіла в інстаграмі. Донька Ольги Фреймут проїхалася за кермом білого позашляховика і засвітила, який вигляд має салон її машини. Фото опублікувала таким чином, що марки автомобіля не видно. Утім, судячи з емблеми на дисках, Мітчелл стала власницею Мерседес-Бенц.
Ну, не треба викладати фото. Та й все.
І проблем не буде.
І не буде проблем.
Ну, мабуть, вони хочуть звернути на себе увагу або на увагу на того, для, ну, на кого вони пишуть цей хейт, я не знаю.
А ви колись писали такі коментарі?
Я не люблю таке.
Не ваше.
Не зовсім.
Я добра, все-таки з позитивом завжди.
Ніколи не писали нічого.
Поганого ні. Я завжди говорю, це їхній вибір. Я ніколи не буду, як би сказати, аналізувати неправильний чийсь вибір, чи неправильний лук, чи неправильний, там, не знаю, вибір по життю. Ну, тобто це їхній вибір.
Тобто ніколи не скажете, о, та можна було іншу сукню, ні?
Е, ні, я скажу просто, що людина без смаку.
Ось так.
Ну, тобто ви будете мати свою думку, але...
Да, але не, с- не буду старатися образити цю людину.
Можливо, за це їм платять кошти, тому вони і пишуть. А можливо, є просто злі люди, що лю- люблять щось когось похейтити.
Ага. Типу написав коментар, і тобі там десять гривень.
Ну, просто про якщо все всім подобається, то як зазвичай не пишуть про те, що все влаштовує. Пишуть тільки, коли щось не подобається. Ну, це таке вже у нас ментальність у нас, у українців, мабуть.
Це залежить від людини, це пока- вона показує свою особисту культуру, по-перше. Це її культура, це її світогляд, це те, що всередині неї. А хтось, вибачайте, нема чим зайнятися, нема чого робити.
Не знаю, це гординя. Гординя, не гордість, а гординя. Все.
Хочуть і пишуть.
Ну, якщо немає більше нічого сказати, за душею нічого немає, то хоч когось обіс.
Всередині якісь, не знаю, зажими, затиски або щось відбувається в них, і вони треба кудись цю енергію виплеснути. Ось. Або, або просто заздрість.
Найближче оточення, мабуть, е, недобре, то можна на незнайомих так е, відвести душу, написати там всяке.
Вилити, так би мовити, да?
Типа, да.
Хто пише негативні коментарі, а хто ставить підпис у РАЦСі. У лютому співачка Аліна Гросу повідомила, що вдруге вийшла заміж. Утім, про її пару досі нічого не відомо. Шанувальники пліткують, що артистка живе від чоловіка окремо, ба більше, їхні романтичні зустрічі відбуваються на нейтральній території. Сама ж Аліна зазначила, що не уявляє таких стосунків, хоча і припускає, що все може змінитися у майбутньому.
Як ви собі це уявляєте? Це сім'я вихідного дня чи як? Поки що я за стандартні, стабільні, консервативні стосунки, не на нейтральній території.
Зірка українських серіалів Катерина Кістень теж поділилася особистим. Розповіла, що зустріла кохання в Швеції. Сталося це два роки тому, коли акторка тікала від війни в Україні. І ось тепер вони з обранцем вирішили з'їхатися. Катерина втаємничує шанувальників, мовляв, по-справжньому покохала. Утім, показати чоловіка в соцмережах поки що не планує.
От хто б міг уявити, що ця людина це буде швед, і що ми спілкуємося англійською, і, і при цьому всьому, і при цій складності абсолютно різних ментальностей і мови, яка між нашими рідними мовами, тобто ми закохалися англійською мовою.
Катерина зізналася, що вже готова до батьківства. Проте на заваді вагітності проблеми зі здоров'ям. Навіть попри доступність європейської медицини та інших можливостей, актриса відклала лікування. А Олександр Педан і його дружина Інна замислюються над розширенням родини. Шоумен розповів, розглядають можливість усиновлення. На тепер подружжя має дев'ятнадцятирічну доньку Валерію та восьмирічного сина Марка. Педан намагається проводити з ними якомога більше часу. Популярний наприкінці дев'яностих український співак Ель Кравчук розповів, чому брав тривалу творчу паузу. В одному з інтерв'ю артист поділився все через російські пісні, які тоді вдерлися в український музичний ринок. Вони не лише лунали на кожному кроці, росіяни активно гастролювали містами України, нарікає артист. За його словами, тоді випустити гідну українську пісню було вкрай важко, адже всюди була псевдотворчість ер еф. На додачу Ель Кравчук розсекретив суму, яку заробляє нині під час війни. За місяць йому вдається отримувати близько тридцяти тисяч гривень. А от здоров'я за гроші не купиш. Український хореограф Раду Поклітару розповів про проблеми зі здоров'ям. Близько чотирьох років тому балетмейстеру діагностували коксартроз. Це доволі поширене захворювання, що вражає тазостегнові суглоби. Спершу артист приймав ліки, але зрештою зважився на операцію. Все, аби й далі працювати в танцювальній індустрії.
Стороны, последствия моей уже сорокавосьмилетней э, деятельности в балете. Это все решается и, э, к сожалению, хирургическим путем, но тем не менее в этом нет ничего страшного. Я долго к этому шел морально, я думаю, что я справлюсь.
А ще Раду Поклітару відповів на запитання, чи був у нього роман із Наталією Могилевською. У дві тисячі одинадцятому році їх часто бачили разом, тому шанувальники і зробили такі висновки. Проте за тринадцять років, окрім спільних появ на публіці, новин про пару не було. Тож чутки залишилися тільки чутками. Тепер же Поклітару ще більш заінтригував підписників. Сказав, що першою про їхні ймовірні відносини має заговорити Могилевська. Інтерв'ю хореографа співачка поки що не прокоментувала. Втім, про рішення удочерити власні страхи та виступи на передовій Наталя Могилевська розповіла в ексклюзивному інтерв'ю Петру Мазі. Його ви можете подивитися на ютуб-каналі Ukraine World News. Що мене особисто здивувало, це те, що артистка не робила пластичних операцій. Я після перегляду інтерв'ю підійшла до дзеркала, отак і задумалась, чи треба мені щось робити, чи ні. А от співак Меловін розповів, що робить ін'єкції краси. І все задля того, щоб у майбутньому не було зморшок. Необхідність косметичної процедури він пояснює частим нанесенням макіяжу під час концертів. Мовляв, це негативно позначилося на його шкірі. До речі, а що думають про ботокс українці?
Що думаєте про уколи краси, там б'юті оце все?
Це ви ми по мені бачите, що я їм.
Ні, вам не треба, у вас все прекрасно, просто думка.
Дякую. Ну, і я, я дійсно сама не користуюсь, тому я не засуджую, але мені трохи шкода тих жінок, які тими е, уколами користуються.
Ну, мабуть, вони так хочуть зробити кар'єру, чи вони думають, що так вони краще влаштуються в житті. Ну, когось спіймають. Але ж кавалер такий самий.
Теж з губами.
Угу. Ну, може, не з губами.
Байдуже. Ну, тобто, кому це треба, тому це треба. Мені це не треба, то,
То й не треба.
то й не треба.
А якщо інші колять, то нехай колять.
Нехай колять.
Ну, мабуть, поки е, фінансово не готова на це, але, можливо, б я б згодилася, якби <laughs> гроші були повні кармани.
Ага, і що б зробили?
Щоб з... Груди.
Ні, мені подобається натуральне, те, те, що дала природа. Ну, там, можливо, якось трошки підфарбуватися, не, не більше, а якісь ботекси я не, не одобрюю, скажімо так.
Навіть якщо там губи тоненькі були, а зробили там пишненькі, теж не подобається.
Ні, ну треба дивитися, воно кому як личить іще.
Мені не потрібно, я знаю, і я не збираюся цього робити. Я поважаю будь-який вік. Я вважаю, що жінка повинна бути, по-перше, охайною. В будь-якому віці. Буває така, вибачайте, молодь іде, що думаєш, господи, тебе причесати, одягнути б якось, ну якось дівчинка гарна, а таке, дивишся, ну таке.
Як ото, господи, прости.
Да, господи, прости. Але це теж особиста справа. Може, людина самовиражається.
Стиль такий.
Все може бути. Все може бути. Так.
Ну, не в двадцять років, це однозначно. сорок п'ять, я не знаю, сорок п'ять, там п'ятдесят. Ну, не в двадцять, це однозначно.
Колоти нічого не треба?
Ні, ще молодой вже красивий.
Я підтримую це.
А чому?
Ну, мені подобається. Ну, типу, в рамках розумного, звичайно, але, ну, чому б ні? Це нормальне, нормальне бажання кожної жінки або чоловіка виглядати завжди гарно. Ну, це нормально, якщо в межах розумного.
Фронтмен гурту «Без обмежень» теж поділився таємницею. Розповів, що перед виступами на сцені може випити алкоголю, однак у невеликій кількості. За словами Сергія Танчинця, зараз майже немає артистів, які б не робили так. А ще співак поділився кумедною історією зі свого життя і гурту.
Ми пили до цього е, закарпатський коньяк у нас в райдері був. О. І ми трохи, трохи так, якби, знаєш, вже було важко. Збільшились кількість концертів, ми вже розуміли, що ми не вигрібаємо. Треба знайти собі змін, заміну, якийсь алкоголь, але щоб була заміна. І ми з якогось дуру подумали, що це має бути джин.
Mm.
І в Чорткові ми так назюськали, що я не пам'ятаю концерт. Е, Ігорьок, організатор, потім розказував, він взагалі не п'є, каже, ну ви іменно були такі. Коротше, ми тоді поняли, що джин – це не наша історія в райдері. Ми один раз його пили, після того ми джин не пили, але ми реально були п'яні.
Що складно забути, то це чутки. Після того, як фани пліткували про ймовірне розлучення співачки Юлії Саніної та музиканта Валерія Бебка, їх уперше помітили вдвох. Гурт The Hardkiss зараз у концертному турі Європою. І нещодавно пара разом з іншими музикантами з'явилася на одній сцені і виконала свої хіти. На відео, яке опублікував один із телеграм-каналів, помітно, що Вал грає на гітарі, коли Юля співає пісню «Журавлі». У мережі раніше подейкували, нібито Вал виїхав за кордон під час війни і не повернувся. Саніна ж нині ні ситуацію на концерті, ні особисте життя не коментує. Щодо виступів, ось український виконавець Іван Дорн незабаром заспіває у Варшаві на одній сцені із хорошими росіянами, репером Noize ем сі і артисткою Монеточкою. Вони засудили війну в Україні і допомагають нашій державі. Виступали на благодійних концертах, гроші з яких конвертували в гуманітарну допомогу Україні. До того ж, у своїх піснях торкаються теми війни і висвітлюють власні громадянські позиції. Утім, шанувальники Дорна обурюються, мовляв, концерти, де на одній сцені виступають росіяни і українці, можуть створити ілюзію дружби народів. І через це іноземна аудиторія не сприйматиме агресію ер еф як реальність. А от українська співачка Олена Тополя, яка донедавна виступала під псевдонімом Альоша, розповіла, що вчиться користуватися холодною зброєю. Опанувати її артистка вирішила, коли повернулася з Америки в Україну. Жінка переконана, що це допоможе їй підтримувати фізичну форму, а також почуватися більш упевненою. До речі, в Голлівуді теж є люди, які впевнені і підтримують нашу державу. Акторка Барбара Стрейзанд записала аудіоролик для прихильників у соцмережах. Вона звернулась до американців перед розглядом нового пакету допомоги для України в Конгресі. Зірка висловила найкраще побажання та ілюструвала свої слова синьо-жовтим прапором. «Я закликаю Америку надати все необхідне Україні», – сказала Стрейзанд. А от співачка Мадонна отримала судовий позов. І все через запізнення з виступом у Брукліні тринадцятого грудня. Звернутися до Феміди вирішили двоє шанувальників знаменитості. Вони стверджують, концерт розпочався не о пів на дев'яту вечора, як мало бути, а о пів на одинадцяту. Ба більше, те саме повторилося і на двох наступних шоу – чотирнадцятого і шістнадцятого грудня. Фани звинувачують Мадонну в безцеремонному використанні неправдивої реклами, недбалому введенні в оману, а також у нечесній торговельній практиці. Юристи зірки прагнуть відхилити претензії і вже подали клопотання про скасування судової справи.
Інформацію про початок шоу о двадцятій тридцять ніде не поширювали. До того ж, ніхто більше не очікував, що співачка виступить саме в зазначений час. До речі, перш ніж подати позов, один із фанатів захоплено відгукувався про концерт, який він назвав неймовірним. Це означає, що шоу виправдало або перевершило очікування.
Син Мадонни Гай Річі Роко написав портрет батьків і виставив його в своїй галереї. Результатом праці молодик похизувався в соцмережах. «Мама і тато», – підписав він публікацію, зазначивши, що портрет виконаний олією на полотні. У минулому Роко мав складні стосунки з матір'ю. Він не раз заявляв, що хоче жити з батьком, але Мадонна опиралася і боролася за опіку над сином. До примирення експодружжя дійшло дві тисячі сімнадцятого, за одинадцять років після розлучення. Зараз Роко досить тепло відгукується в пресі про обох батьків. Знаменита співачка Леді Гага двічі була заручена, втім жодного разу не йшла під вінець. Шанувальники підозрюють, що тепер у її особистому житті розпочався новий період. Вони вважають, що бізнесмен Майкл Поланський освідчився зірці. Усе через новий перстень артистки. Днями співачку побачили в Голлівуді з каблучкою на безіменному пальці. І фани відразу почали казати, що Леді Гага має щось більше, ніж просто романи з бізнесменом. Бо чотири роки тому сама ж підтверджувала стосунки з одним із засновників Фейсбуку Майклом. Американська акторка Елізабет Різер, відома роллю у франшизі «Сутінки», таємно вийшла заміж за композитора Брюса Гілберта. Весілля відбулося ще минулого літа, однак актриса поділилася новиною лише зараз. Урочистий розпис пари та святкування було в Італії. Серед запрошених тільки найближчі друзі і родичі. Як розповіла Різер, спочатку вони з чоловіком планували гучну вечірку із великою кількістю гостей, але потім передумала. Це був повний переживань досвід, зізналася акторка. З'ясувалося, що познайомилися Елізабет і Брюс ще в далекому дві тисячі сімнадцятому році. Американська співачка Брітні Спірс теж шокувала фанів. Зірка зізналася, що ненавидить свій колір волосся і хоче його змінити. В інстаграмі співачка опублікувала відео, під яким написала, що майже не стежить за собою і не відвідує салонів краси. «Я виправлю свій блонд і буду темнішою», заявила Брітні. На цьому в мене все. Більше новин зі світу медіа в ефірі Ukraine World News. До зустрічі в Stories!